Та, та, та. Який взвод?
П'ятий.
П'ятий взвод? І що? Кому гроші вести, вам чи начальнику?
Хороший вас. За що гроші?
Гроші.
Ну, документи вертаєш чи ні?
До водія є претензії?
Водій затримується?
До водія?
До водія.
До водія, до транспортного засобу є якісь претензії?
От.
Жодних, може їхати.
Звичайно.
Поїхав. Пішли.
Що ви там оглядаєте? Державне.
Яка була причина затримки водія стільки часу?
Скільки часу?
сорок хвилин.
Ви що, жартуєте чи що?
А скільки часу? Ми сюди їхали півгодини.
Я не знаю, скільки ви часу.
Після того, як людина нам подзвонила.
Ні.
Ну, яка причина була затримки його?
Перевірялося, чи все законно?
На якій підставі?
Ну як на яких підставах? Перевірялося?
Підстава для зупинки, яка була?
Воді...
Водій порушив правила дорожнього руху.
Е, підстава для зупинки. Зараз проходить операція. Зброя вибухівка.
Знайшли зброю вибухівку?
Ні, не знайшли. Перевір... Зупинились водія, перевірились по базах даних. Повністю все. Та й все, щасливо. Дали відповідь. Нехай їде щасливо.
Я зрозумів. Ваше посвідчення покажіть, будь ласка. нуль шість вісімдесят дев'ять.
Візьми інспектора, подивись, хто він є.
Бондаренко Андрій Сергійович перебуває на посаді інспектора до нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого. Дякую.
Е, інспектор, водій зараз дасть свідчення, ми викликаємо оперативну службу.